Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці провідних футбольних ліг світу, все швидко та зручно. У цьому відео ми розглянемо результати 14-го туру Української прем'єр-ліги. Також переглянемо оновлену таблицю, список найкращих бомбардирів чемпіонату та матчі наступного туру. Поїхали! Карпати перемогли Колос із рахунком 1-0. Ворскла здолала ЛНЗ з рахунком 2-0. Динамо перемогло Чорноморець із рахунком 3-1. Шахтар розгромив Інгулець із рахунком 6-0. Кривбас переміг Оболонь із рахунком 1-0. Верес Рівне та Олександрія зіграли в нічию 1-1. Рух Львів переміг Лівий берег із рахунком 1-0. Полісся та Зоря також зіграли в нічию 1-1. Перед тим, як показати вам оновлену таблицю, ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Турнірна таблиця. Динамо – 35 очок. Олександрія – 33 очки. Shakhtar donetsʹk – 29 очок. Полісся – 23 очки. Кривбас – 22 очки. Карпати – 21 очко. ЛНЗ – 18 очок. Рух Львів – 18 очок. Верес Рівне – 16 очок. Зоря Луганськ – 16 очок. Ворскла – 16 очок. Колос – 13 очок. Чорноморець – 12 очок. Лівий берег – 9 очок. Оболонь Київ – 9 очок. Інгулець Петрове – 6 очок. Найкращий бомбардир чемпіонату – Артем Бондаренко із Шахтаря Донецьк, який забив 8 голів. Хочу дізнатися про вас більше. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та яка ваша улюблена команда. А тепер давайте подивимося матчі наступного туру. Поділіться цим відео з другом, який завжди питає про результати матчів, але ніколи сам їх не знає. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на канал. До наступного відео.